Привіт. Це 50-й день мого відеощоденника. Ось виходить, що одразу до головного. Я прокинувся о 10 від будильника. Окей. Коротше, в школі сьогодні було прикольно. Вийшло так, що я заплутав вчительку, і вона замість того, щоб сказати те, що вона мала сказати, випадково сказала, як виглядає аніме. Я постійно на уроці кажу про аніме, про свого кота і іноді про Японію. І це такий прикол, да. У нас тема зараз подорожі. От. І було питання, типу, хто любить подорожувати? Я сказав ні. І ще один чоловік сказав ні. Вона сказала, значить, ви не відповідаєте. Але я потім все одно піднімав руку, і вона давала мені слово, я відповів. Потім я підняв руку, почав казати про аніме, і вона сказала ні, стоп. І починає питати у класу, як виглядає аніме. Вона зрозуміла, що помилилася, і почала сміятись, бо це весело. <laughs> Потім ще вона сказала, що нам потрібно в класі менше жартувати, менше сміятися завтра. Та й в принципі, бо це ми маємо вчитися не сміятися. Потім вона сказала, що це був жарт, і ми можемо сміятися. Але не так багато, бо ми реально доволі багато сміємося. І сказала, що коли вона мене бачить, їй хочеться сміятись просто так. Важко, але це весело. Ще сьогодні їздив у магазин в інше місто, у Вольфсбург, для того, щоб купити собі взуття. Але, на жаль, там не було того кольору, що я хотів. А може і на щастя, бо потім я зрозумів, що це не те взуття, яке я хотів. <laughs> Ну, коротше, думаю, завтра поїду в Берлін і вже там подивлюся обидві пари, поміряю і подивлюсь, які я хочу взяти, бо вони не дуже сильно відрізняються ззовні, але по комфорту можуть бути доволі відчутні зміни. <laughs> Да. Доволі відчутні відчуття. От. Повернувся додому я о 20-й десь приблизно. Та й в принципі все. За сьогодні на цьому все. Бувай. До завтра.